<laughs> Вічна тема, да? Бути або не бути. Ось в чому питання. <laughs> Ви пам'ятаєте, коли я став публічним, більш публічним. Не просто пішов в соціальні мережі, а це було перше інтерв'ю на 1+1, потім друге, потім інші канали, їх було біля 30. Ну, звісно, коли, напевно, не забагато переглядів, то і канали йдуть. Це все ж про перегляди. Але нічого, про цікавість. І мені тоді я починав завжди розмову з того, що казали, а зараз з нами Мольфар Стефан, Мольфар Овен, Мольфар Овен Стефан. І я завжди казав, вітаю вас, друзі, я не мольфар. Я знаю, що було б честю бути мольфаром, було б честю бути, там, я не знаю, Крішною, Буддою, кимось таким величним. Я є Овен Стефан. Я розповім і про Овена, і про Стефана. Ми почали, ви пам'ятаєте, новий формат спілкування, і його буде більше, воно буде можливо. Я сподіваюся, що воно буде цікавішим, і я побачу це і на переглядах теж. Але, тим не менше, про мольфарів хочеться поговорити тепер. Да, я не мольфар. Хотів би я бути мольфаром? Напевно, що ні. Але я досліджував мольфарство багато років, бо мольфари позвали мене, позвали моїх учнів, позвали нашу школу, і ми більше 10 років йшли по шляхам мольфарів, досліджували, відчували, були, торкалися, співіснували.
Я сьогодні скажу результат наших досліджень, розповім про нього. Я скажу свої відчуття. Я передам те, що я відчув, той дотик, ту силу. Це неймовірний. Ви знаєте, я довго їхав, доїхав до музею мольфарства колись. І ми тишком-нишком присіли і слухали розповідь про мольфарів. Це вже роки за спиною були дослідження мольфарства. Ми слухали цю дівчину, розуміли, що її навчили так говорити. І потім я сказав: ти знаєш, ми дуже тобі дякуємо. Було дуже надзвичайно цікаво. Але це все було не про мольфарів. І ось чому. І я розповів їй свою історію мольфарства. Не мого мольфарства, а дотику до мольфарів і розуміння, хто такі мольфари, що то за життя, берегти землю, бути, тримати на собі світ. Колись, роки тому, прийшов у вісні до моєї учениці старша людина, дідо, і сказав: шукай мольфара. Шукайте мольфара. І <laughs> інтернет нам в допомогу. <clears throat> Ми не знали такого слова, ми не знали про існування такого явища, такої сили. І, звісно, інтернет привів нас до Нечая, до його могили. Ми приїхали тоді, і відразу я знав, куди йти, бо нас чекали довше, чим могли би чекати. І ми зрозуміли, що чому так. Нас дивувало все, ставлення в селі до діда. Я називав його для себе десь дідо. Я пам'ятаю перший погляд Три краплини на пам'ятнику тут, тут і тут. І потім цей трикутник я згадав з роками і наклав один трикутник на інший, і побачив, і зрозумів, що дідо з першого дотику передав золотий трикутник в опіку. І ми потім роками вихожували золотий трикутник Карпат, відновлюючи їх силу. Адже їх завжди було 8. Навколо Жаб'єго 8 вершин були тільки на одній. Інші, ми тільки здогадуємось про інші і обов'язково будемо. І ми впевнені, що це останній ісконний мольфар. Більше їх не буде. Вони пішли. Пішли, лишивши після себе нього, як дороговказ, як показник шляху, як честь свою. Да, по-різному ставляться до нього і в селі, але з любов'ю. Так, ми люди, ми різні. Я подружився з його дружиною, ми подружилися з його дружиною. Це роки дружби, розмов, обіймів. Три його варгани, два з них зламалися під час роботи. Один єдиний бережу. Їх в нього було багато, він їх робив. Мольфа, що практично постійно ношу роками, як дар, як пам'ять, як честь, як повага, як сила. Мольфа зроблена його руками, намолена його душею, серцем. Я не можу проїхати повз, завжди заїжджаю. Бур'янців там немає, доглядають прекрасно. Але стільки всього було, і погляд завжди, і завжди чекає. Коцюбинський класно написав про ті місця, про Чугайстра, якого я зустрів. Напевно, про Чугайстра ми поговоримо колись. Сьогодні ми говоримо про мольфарів. Вони тримали землю. Стовпи, атланти.
землі. Вони тримали її шмат, але аби вони її не тримали, не втрималися би інші. Їх завжди було 8. Вони не були публічні, вони ніколи не були темними і злими. Вони завжди про добро, про еволюцію, про прогрес, про захист, про буття, про життя. Ті, хто називають сьогодні себе мольфарами, нехай дадуть відповідь собі, чи мають право, чи є вони мольфари. Не моє зараз завдання досліджувати. Він був останній ісконний мольфар. В нього не було учнів. Я ніколи не вважав і не вважаю себе учнем. Я досліджував. Я спостерігав, дивився йому вслід, торкався долонею. Я бачив його таким потужним більше, ніж Говерла, що між небом і землею, як перехід. Туманом торкався мене, підтримував на стежинах, підказував, передав можливість і звук. Активував мені варгани, птахи злетілись тоді вночі, і дзвоники, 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 дзвоники. Саме той срібний дзвін, та срібна земля, криворівня, як в легенді, земля зазвучала срібними дзвонами, і срібні дзвони звучали тоді, коли я стояв і вперше дивився в очі. І очі, і дзвоники. Я думав, то вівці або бики, але вночі я вийшов на вулицю подихати повітрям і дзень, дзень, дзень. Я зрозумів, що то були інші дзвони, то його душа, душа цієї землі, срібної землі, і дзвони, що сховані в серці цього народу, цієї землі, вони торкнулися мене, кожної клітини мого серця. І я роками йшов, йшов, куди він мені казав. Були інші шляхи, але я повертався і йшов. Повертався і йшов. Я відчував. Я нічого не хотів Мені не потрібно було якихось таємничих знань, адже всі знання були в серці. А воно торкнулося мого в першу мить. Дотик і розуміння: Бог є любов, ти є любов. Мольфарський край, але їх було завжди 8. Їх не бувало ніколи більше. Да, були ворожбії, травники, колдуни, якщо хочете, відьми, знаючі, відаючі люди. Але їх було завжди 8. Їх знищили, я так розумію, одного за одним, щоб знищити світ, знищити нас. І ніхто не відгукався. Я приїхав, я був другий, хто шукав його могилу. Переді мною був японець. За 2 роки до мене був японець, який теж шукав. Потім я знайшов того, хто виглядав з параджановським <laughs> колдуном Юрком однаково один в один. Я знайшов його на могилі. Такий собі потеряшка по життю. Він розсердився на мене, коли почалася війна, мені було не до нього. Він так, ми тепер не спілкуємося. Але ну нічого, мудра людина зрозуміє і прийме. Тоді було не до спілкування. Тоді треба було тримати світ. І зараз треба, завжди треба тримати світ. І той золотий трикутник, який ми пройшли, роки ми досліджували, вивчали, розуміли, приймали, отримували і були. Дороги мольфарів не пройти нікому. Зрозуміти до кінця, напевно, ні. Відчути, Бог є любов. Хатчина, вода з криниці мольфара. Завжди ящерка зустрічає, коли приходжу. Завжди на порозі. Ну, звісно, не взимку. Завжди. Завжди ящерка. Вода смачна. Завжди хочеться чорний черемош. Заходиш в ті води.
І відчуваєш всю землю. І обійняти, і бути, і летіти. Найважча дорога йому досталася, найважча місія, дороговказ, дороговказ після смерті. Не все він розумів, не все вмів, не про все я з ним згоден, але я згоден з одним. Бог то любов. І коли ми розповіли свою історію мольфарства, мольфарів, тій дівчині, вона сказала, що з декрету вона не вийде на роботу, <laughs> бо вона відчула, що я кажу про них і відчуваю, і живу правдою про них. Не знаю, чи вийде вона, чи не вийде, але вона живе серцем. І саме люди, що живуть серцями, відчувають, торкаються. І в кожному Богові є любов, бо Бог є один, в кожному вершині є свій дух, є дотик. Кожна вершина тримає небо. Вклонись перед тим, як іти. Вклонись, як зайшов. Вклонись, коли зійшов. Вклонись прямо тепер матінки землі, торкнися її долони, відчуй, відчуй її любов, відчуй її силу без меж. І нумо летіти. Торкнися крилом неба, торкнися другим землі, поєднай і землю, і небо. Тоді ти відчуєш, хто такі мольфари. Бог є любов.